Мене звати Валерій, собака лабрадор, звуть Дені. Це він в вересні народився, скільки йому десь 6-7 місяців, може 8. Ну, в мене потреба і проблема. Час від часу я уїжджаю, мені потрібно десь собаку лишати, але і було велике бажання, щоб собака розуміла команди, щоб вона була більш слухняною, більш контрольованою. Тому це два в одному, скажімо так, було. Ну, я сьогодні проходив, <laughs> то собака проходив, я проходив також навчання команди, видачі команд жестами. Ну, повний курс, я не знаю, як називається. Ну, жестами. Сьогодні ми працювали саме над цим, щоб собака розуміла жести. Ну, комунікація завжди нормальна, ніяких проблем ніколи не було. Ну, все нормально, все конструктивно, я, ну, в цілому задоволений. Проблем не було. Ні, все нормально, і з першого курсу все хорошо. І я отримую зараз таку інформацію, до якої я сам не догадався. По-перше, це на рахунок контролювання збудження собаки. От, ну, все нормально. Я знаю, що за один урок не можна це все якби, ну, самому навіть вивчити, але я знаю напрям, де працювати. Я зараз бачу ж підтвердження одні й ті ж команди. Я трохи нервовано і кажу, і собака гірше мене слухається, а тренера слухається нормально. От мені над цим треба працювати. Ой, слухайте, мені важко вам давати рекомендації, бо я всім задоволений. Важко сказати чесно. Бо, знаєте, набагато легше казати, коли щось не так, але, ну, мені все подобається, тому. Так, я готовий, і на майбутнє в мене там час від часу бувають такі відрядження. Я ще, ну, я буду планувати і ще лишати, і просто як в отелі, і ще щось там довчити, відшліфувати. Я бачу в цьому, ну, позитив, бо мені потрібна слухняна собака, тому буду звертатися ще, навіть особисто я. Ну, і бажаю вам успіхів в розвитку, вдячних клієнтів, щасливих собак та їх власників. Ну, все добре.